Привіт! Сьогодні вже 12-й день нашого челенджу. І сьогодні ми поговоримо про мікрозвички, які мені дуже допомогли за цей весь період еміграції. І якщо вам якась з них знайома, або ви спробуєте її зробити, і вам реально це допоможе, я буду дуже щаслива. Це не зовсім про Канаду, але я вважаю, що коли ви іммігруєте, вам треба мати щось таке, що допоможе вам вивести весь цей стрес, який ви проходите весь цей період. Окей, перше — це англійська щодня. Навіть 5 хвилин кожного дня набагато краще, чим взагалі нею не займатися. І там вчіть раз в тиждень один граматичний час і повторюйте, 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 і ви зможете просто потім на автоматі його юзати, використовувати. Це перша звичка. Друга — це спорт. Спорт дуже сильно допомагає, по-перше, вигрузити ваші емоції, негатив. І плюс, коли ви займаєтесь спортом, ви відпочиваєте морально. І це те, що будь-який спорт. Це не обов'язково ходити в зал. Це може бути і вдома ви там щось собі розтягуєте там, або дуже багато відео є в інтернеті, качаєте собі попу, або, <laughs> я не знаю, стрибаєте на велосипеді та будь-що. Просто навіть якась елементарна швидка прогулянка — це теж дуже сильний відпочинок, те, що вам дасть сил, енергії, і ви просто перезавантажите. Це як перезавантажить вашу систему, як в ноутбуці, наприклад, воно щось підвисаєте, просто перезавантажуєте і, в принципі, ок, далі може працювати. І третє — це те ж саме, як ти казала, прогулянка. Прогулянка просто 10 хвилин, неважливо, це зранку або вечором, без музики, без нічого, просто йдете і думаєте. Можете думати, можете просто розглядати будинки, розглядати там тварин, які бігають, та що-небудь розглядати. І це те, що вам допоможе розслабитись. Плюс для здоров'я це дуже добре. Наступне — це ставити задачі. А якщо ви не поставите собі задачі на день, на тиждень, на місяць, ви не будете знати, що вам потрібно зробити, які у вас цілі, плюс-мінус, і ви, ну, тобто будете хаотично щось виконувати. Якщо ви розумієте, що ви за тиждень хочете прибрати всю квартиру, наприклад, а ви собі там робите понеділок, вівторок, середа, або там на суботу поставили собі генеральне прибирання, або, наприклад, якісь маленькі там поїхати в магазин в той день, там піти в банк в інший день. І ви просто розумієте, що у вас є чіткий план, що ви робите, там, які дні ви вчите англійську, в які дні у вас спорт і так далі. Вам набагато легше, тому що вам не потрібно оце постійно думати, що чим мені зайнятися. Ви відкриваєте свій плани, і ви бачите чітко: окей, зараз я роблю те, потім те, потім те. І завжди виділяйте собі час на відпочинок, тому що з таким навантаженням моральним і фізичним відпочинок дуже необхідний. Навіть ця година подивитися якийсь відосик в Ютубі, і то вам допоможе. А наступне — це проходити різні курси. Наприклад, First, вже як це називається, First Aid Certification. Це курси по першій медичній допомозі. Ось, і вони, в принципі, можуть вам ніколи не пригодитися, але класно мати цю бумажку, що ви їх пройшли, і на роботах, наприклад, вона дуже цінується. А якщо ви там працюєте на будівництві і так далі, там, скоріше за все, вас будуть відправляти, але завжди можете знайти якісь курси, які вам допоможуть в майбутньому покращити вашу роботу або змінити вашу роботу. І навіть для себе це дуже прикольно, коли ви знаєте, що ви пройшли якийсь курс, ви знаєте цю інформацію, і ви набагато краще, ніж там тисячі інших. А наступне — це читати. Читання дуже класне і для ментального здоров'я, і для відпочинку, і для нової інформації, і для покращення англійської, і покращення дикції, дивлячись, як ви читаєте, яка ваша мета. Тому і також нова інформація. Тому читайте, читайте і ще раз читайте, це ніколи не буде вам найгірше. А наступне — це такі шоти для здоров'я. Рекомендую їх тут пити, тому що погода дуже змінюється, тобто тепло, холодно, холодно, тепло. І вони продаються майже всюди. Це такі там лимон, може бути куркума, може бути імбир, дуже багато імбира. І вони такі маленькі баночки продаються, ви його випиваєте, там, наприклад, ви можете випивати на регулярній основі, але я думаю, що це краще не робити, там хоча б через день, через два. Або коли ви розумієте, що ви ось-ось зараз будете боліти, випили, і воно реально дуже класно працює. Це піднімає ваш імунітет, і ви можете працювати більше, мати більше коштів, вам не треба лікуватися. І ніхто не любить боліти. А наступне — це вітаміни Д, омега, і я п'ю ферритин, наприклад, але ферритин мені назначив лікар.
Ви можете піти до свого лікаря, казати, там, наприклад, у вас втома, якщо у вас є такі втома, там запоморочення, ще щось, і він вам назначить аналіз крові, і там ви можете побачити на вітаміни, яких вітамінів вам не вистачає, наприклад, і таким чином собі робити якийсь курс вітамінів, ви будете почувати себе набагато краще. Бо інколи ви думаєте, що ви просто втомились, бо втомились, а може бути таке, що вам просто не вистачає якогось вітаміну в організмі, і через це ви відчуваєте постійну втому, ви хочете спати і так далі. А дев'яте – це переглядати ваш бюджет постійно, кожен місяць. Заходити, дивитись, на що ви потратили, де ви змогли б зекономити, і ставити плани на наступний місяць. Наприклад, якщо ви хочете якусь велику покупку зробити, ви її плануєте, розумієте, де вам потрібно скоротити ваші витрати. Наприклад, в цьому місяці ми менше будемо купувати там продуктів в магазині, і все. І таким чином ми можемо купити щось собі, там годинник або ще щось. І останнє – це правило 2 хвилин. Це таке більш загальне правило, це якщо ви можете щось зробити за 2 хвилини, робіть це. І в кінці дня вам буде щастя. Бо якщо ви навіть ви розумієте, окей, 2 хвилини, я присяду 2 рази, або я відіжмусь. Ви колись почнете це робити, вам потім буде натхнення робити це далі. І таким чином набагато легше додати якусь певну звичку собі в день. Інколи мені просто не вистачає слів, да, в голові. Ось, тому вибачайте, але що є, то є. Я над цим працюю, сподіваюся, що кожне нове відео краще. І до зустрічі в наступному дні. Сподіваюся, ці мікрозадачі, мікрозвички вам допоможуть. А завтра у нас буде які поради або які уроки з фінансової точки зору я взяла за ці роки тут в Канаді, які б я порадила вам реалізовувати в своєму житті. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Дякую.